2 квітня у будинку культури селища Благодатне відбулась прем'єра вистави за п'єсою Наталії Ігнатьєвої «ВІНО». Режисерка постановки – керівниця місцевого народного аматорського театру мініатюр «Прометей» Галина Максименкова. Сім жінок – це жінки різного віку та роду занять, що перебувають у сховищі, волонтерських цехах, на вулицях. Вони ж утілюють про матерів Ярослави, головної героїні, та сім слів про Україну – свобода, любов, рід, гідність, земля, мова та єднання.
Наш театр мініатюр – це аматорський народний театр мініатюр «Прометей». Тобто всі його актори, актриси – це звичайні люди різних професій, різного віку. Нас із нашими героїнями пов'язують якісь такі невидимі ниточки. І коли починаєш вчитуватися в свою історію, в свій родовід, то розумієш, що сьогоднішня жінка робить те, що робили тисячоліттями наші прабабусі і бабусі. Охороняє дім своїх діток, молиться за своїх чоловіків, синів, а якщо потрібно, то просто бере до рук зброю і йде воювати.
Криваві рани ридають, кривавих убивць проклинають.
Події у п'єсі відбуваються в Україні навесні 2022 року під час масштабної російсько-української війни. Романтичні стосунки головних героїв зав'язуються в бомбосховищі прифронтового міста та охоплюють цілий світ, де є мрії про красиві мандрівки до мирних сонячних країн. Є реальність повітряних тривог і майже містичний зв'язок із жінками роду, які допомагають вистояти та перемогти.
Я граю героїню, моє ім'я Златоуста, і моя сила – це мова. Хочеться, щоб кожен глядач відчув те, що ми хочемо донести.
Плаче, розплітає косу, а дівонька
Моя роль – це прабабуся Земля, тобто я є символом землі, яку зараз боронять наші хлопці, мій батько. Тобто в мене гордість, коли я граю цю роль, і, чесно, на сцені дуже важко стримувати сльози і відчувати цю біль, яку відчуває наша земля.
Смерті і муки, що приніс ти на землю сторицею, тобі, враже, віддаю.
Велика війна вимагає великої сили. Її українці черпають з рідної землі та могутності пращурів. У всякому разі, саме так роблять герої цієї історії 17-річні Ярослава та Марко.
Кохання переможе війну, переможе зло, переможе все.
Кохання з першого погляду.
<laughs> Так.
Це, можна сказати, показуємо сучасні реалії, що ніхто не має права зараз тусуватися, як говорив Марко в виставі, те, що в нас війна, і проблеми не від сирен, а від того, що половина України в руїнах, і що ми маємо робити хоч щось, і якраз таки кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
В першу чергу ми хочемо подякувати Збройним силам України. Якщо б не хлопці, ми б не могли б тут зібратися, а так в нас є можливість і створювати, і творити, і гуляти по вечорам з друзями. Дякую вам, ЗСУ.
Учасники пережили разом з глядачами історію про війну, кохання та мрії. У залі довго лунали оплески. Вистава торкнулась кожного, повернула присутніх у наше сьогодення. Після успішної прем'єри начальниця відділу культури Марія Душук привітала усіх акторів з Днем театру, який відзначали 27 березня, та нагородила керівника Галину Максименкову грамотою за особистий внесок у збереження та розвиток аматорського театрального мистецтва.
Я готувала зовсім іншу промову, але ваша вистава була пронизана правдою, була пронизана болем, була пронизана силою українського народу. Від вас сьогодні було настільки тепло, спокійно, затишно в залі. Я хочу, щоб ми ці емоції проживали ще неодноразово. Я вам щиро дякую за вашу роботу.
До слова, актори аматорського театру представили виставу за благодійні внески. Виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил України.